Розпочали з аналізу минулорічної роботи і минулорічних помилок. Торік показники проведених ремонтів автошляхів державного та комунального значення дещо погіршилися порівняно з 2012 роком. Причина і головний прорахунок, кажуть посадовці краю, затягування з виготовленням необхідної проєктно-кошторисної документації.
Велике недопрацювання з боку районів і міст по питаннях: це організація і виготовлення проектно-кошторисної документації, проходження експертизи і заключення договорів з підрядниками.
В період формування розпорядження голови адміністрації 95% пунктів, які занесені в розпорядження, йдуть, проектна документація знаходиться на затвердженні. Оце проектна документація знаходиться на затвердженні, це період майже більше півроку проходить, поки ті проекти потраплять до нас в службу для заключення договору з підрядною організацією.
Торік на ремонти доріг загального користування в нашій області витратили майже 243 мільйони гривень. При цьому були відремонтовані 66 кілометрів автошляхів. Цього року на такі цілі Хмельниччині держава планує виділити 553 мільйони 700 тисяч гривень. І підготовку до проведення ремонтів на дорогах потрібно починати якомога швидше.
Ми поставили термін до 10 лютого. Дуже ми просимо, бо буквально ми думаємо, що десь в цей термін треба буде наш затверджений перелік направляти в Київ. Дуже просимо розпочати цю роботу, ну, буквально з перших днів.
За підсумками минулого року з різних причин на рахунках міських, сільських рад та обласного бюджету залишилося 21 мільйон неосвоєних грошей. Із них 11 мільйонів – це кредиторська заборгованість підрядним організаціям. Що робити, аби погасити цей борг, розповіли фінансисти.
Якщо ви маєте кредиторську заборгованість по тих дорогах, перелік яких затверджений головою облдержадміністрації, то для того, щоб ці залишки використати, необхідно внести зміни до бюджетів сільських, селищних, міських.
А ще цього разу учасники наради звернули увагу на торішні показники виконання ремонтів доріг і освоєння грошей в районах і містах. Кажуть, за однакових умов результати роботи чомусь значно різняться. Приміром, якщо у містах Нетішин, Славута та Ізяслав спромоглися освоїти до 85% отриманих грошей, то у Дунаєвецькому, Чемеровецькому та Шепетівському районах не вдалося реалізувати навіть чверті наявного фінансування.
Питання, можливо, і управління.